Після нічної атаки 7 на 8 червня були страшенні прильоти в місто, наше рідне місце, і була затронута наша 7-8 амбулаторія, яка тільки після капітального ремонту, ми виграли грант із фондом соціальних інвестицій, це німецький фонд. І ви бачите, які тут умови, відремонтована амбулаторія. Ну, на жаль, після атаки терористів маємо такі наслідки. Потрощені вікна, потрощені, ну, не всі, але всі інші, які не потрощені, ми провіряли і їх в суботу-неділю ремонтували. Бачите, потолок висить, вікна тут побиті. І стара будівля, вона теж належить Центру первинної допомоги, трьохповерхова. Там всі потрощені вікна, там не пластикові, дерев'яні, всі потрощені. Хочу сказати, що миттєво було розгорнуті, ну, ми сюди приїхали вранці. Амбулаторія, хочу сказати, мешканцям міста Павлограда працює в звичайному режимі, тобто приймають лікарі, аналізи беруться, ну, тільки на першому поверсі. Тобто для людей нічого не змінилося. Нам сьогодні вже виділено матеріал, щоб забивати вікна на старій будівлі, плівка, для того, щоб забити вікна в старій будівлі. Місто дійсно об'єдналося. Дякуємо меру, дякуємо виконавчому комітету всьому, депутатам, дякуємо всім мешканцям міста Павлограда за порозуміння, за єдність. Це іще один виклик, який ми витримаємо. І все відбудуємо, і все буде Україна.